Дмитро Гордон – нейромережа. Тема нашої розмови. І в нас в гостях провідний спеціаліст у сфері штучного інтелекту Маркус Бельтман. Вітаю, Маркус. Отож, якщо зараз Дмитро Гордон – це нейромережа, то де справжній Гордон?
Dmytro Gordon, in order to preserve his youth and wisdom, was planning to transplant his brain to more younger body.
Дмитро Гордон для збереження молодості і розуму збирався зробити операцію з трансплантації головного мозку в більш молоду людину.
We even found candidate for this, but war was started and Vlad Yama moved to USA.
Тоді навіть знайшли кандидата, однак почалась війна, і Влад Яма втік до США.
Also as candidate, we saw Johnny Sins, adult film actor, but date of operation coincident with massive corporate gangbang of Brother Company.
Також на донора тіла пропонувався Джонні Сінс, актор кіно для дорослих. Однак дата операції співпала з запланованим масовим корпоративним генгбенгом компанії Brazzers.
So the last way for preserve youth was cryo chamber.
Тож єдиним виходом збереження молодості стала кріокамера.
Окрім трансплантації мозку і кріозаморозки, чи були Дмитра Гордона інші ідеї продовження життя?
Of course, if you noticed, all Gordon's products has his face on them.
Звичайно, якщо ви помітили, на всій продукції Гордона є його власне зображення: шоколад, кружки, футболки з Гордоном.
Chocolate bars, mugs, t-shirts with Gordon's face. It all was done with one goal.
Це зроблено з однією метою – щоб інопланетні цивілізації з розвинутішими технологіями відтворили Гордона на 3D-принтері
So alien civilization with more advanced technologies can reproduce Dmytro Gordon on 3D printer based on his image.
на основі портрету на кружці.
Map.
Чому ви вважаєте, що саме його виберуть для відтворення? Є ж футболки з іншими обличчями. От у мене, наприклад, з Гаріком Бірчею.
Well, that's simple. When they see his face on a lot quantity of products, they will think that Gordon is leader of humanity.
Все просто. Коли вони побачать Гордона на великій кількості предметів побуту, вони подумають, що Гордон – лідер людства.
От якщо Дмитро Гордон – це нейромережа, то чому його прогнози не справджуються?
At some point, servers of Gordon neural monitoring become malfunctioning.
В якийсь момент аналітичні сервери нейромережі Гордона почали збоїти. Ми планували об'єднати нейромережу з печивом з передбаченнями і гороскопами для покращення аналізу майбутнього.
So we decided to combine neural moderating, horoscopes, and cookies with predictions, so we can improve analysis of the future.
Але прогнози стали настільки точними, що ми отримали претензію від Асоціації культурологів Румунії
But we was claimed by Bulgarian Association of Scientists so that Gordon may overpass Vanga in predictions.
про те, що Гордон у передбаченнях може перевершити Вангу, а нам не потрібен був міжнародний конфлікт, чи навіть більше війна.
We didn't need international conflict or even war.
Що було найважчим для нейромережі у створенні зовнішності Дмитра Гордона?
Of course, that was the smile.
Звісно, це була посмішка.
We wanted to create something that will evoke as many emotions in people as Mona Lisa's.
Ми хотіли створити щось, що б викликало у людей стільки ж емоцій, скільки викликала посмішка Мона Лізи.
Тож посмішку ви писали з Мона Лізи.
На жаль, ні.
Unfortunately, neural network refused to draw the smile from this piece of art due to copyright issues.
Нейромережа відмовилася малювати посмішку з цього витвору мистецтва через авторські права.
So then we decided to draw smile from a donkey from a cartoon Shrek.
Саме тому було прийнято рішення малювати посмішку з віслюка з мультику «Шрек».
But the same problem, copyright issues.
Проте, знову ж таки, нейромережа відмовилася.
So we draw a smile for Gordon just from a donkey.
В кінці кінців посмішку було змальовано з простого віслюка.
Ви серйозно? Просто віслюка?
Yes, ordinary donkey, Rudolph.
Так, зі звичайного віслюка. Рудольф. Катає дітей верхи на Дерибасівській влітку.
He rides children on Deribasovska Street in the summer.
Це правда, що жарти для Дмитра Гордона пише штучний інтелект?
Look, at first we hired professional comedians to write jokes for Dmitry Gordon.
Дивіться, спочатку ми наймали професійних гумористів. Жарти для Гордона писали Кріс Рок, Луї Сі Кей, Євген Кошовий.
There was Chris Rock, Louis C.K., Yevhen Koshovyi, but all the jokes weren't working.
Проте жоден з жартів не працював.
But one day, our scientist was playing with his son, and our scientist said, mammologist, on which his son replied, papologist.
Та одного разу наш вчений грався із сином і сказав слово «мамолог». На що його син відповів «паполог». Всі розсміялися.
Everyone laughed. And that day we hired a 6-year-old boy to write jokes for our project.
А шестирічного хлопчика було прийнято на роботу в наш проєкт.
And Dmitry Gordon got humor that suited him.
І Дмитро Гордон отримав гумор, який йому дійсно личив.
Чи є помітні натяки на те, що Гордон – це нейромережа?
At least watch all his interviews.
Хоча б подивіться всі його інтерв'ю.
In some points we can see expressions that are not similar to person.
В деяких кадрах прослідковується нехарактерна для людини міміка і посмішка.
And in the last interview with Chichvarkin, he wasn't even bald.
А на останньому інтерв'ю з Чичваркіним взагалі у Гордона не промальовувалась лисина.
In 2 frames he had a bob hairstyle, but no one noticed.
І пару секунд він сидів із зачіскою каре. Однак ніхто цього не помітив.
А як же живі інтерв'ю з людьми тоді?
You know, Dmytro Gordon never exists on an interview himself.
Гордон ніколи не присутній на самих зустрічах. Якщо це інтерв'ю на вулиці, запрошений гість просто йде поруч із зеленою повітряною кулькою, на місце якої нейромережа під час монтажу додає самого Гордона.
If that's interview on the street, invited guest walking with a green balloon, and just then neural network adding Gordon on its place.
Чи є ще докази того, що Гордон – це нейромережа?
Just look at him boxing.
Подивіться на його тренування по боксу.
If you slow down a video a little bit, you can see that animation of his movement was taken from computer game GTA Vice City.
Якщо сповільнити відео, очевидно, що анімація його рухів була списана з комп'ютерної гри GTA Vice City.
There people hunch and punch in similar way.
Там модельки людей горбляться і б'ються так само.
And also, do you know Gordon's signature move?
Більш того, чи знаєте ви коронний прийом Гордона?
Виривання КДК?
That's right.
Вірно. А це списано з Fatality Sub-Zero з Mortal Kombat.
That was copied from Sub-Zero's move from Mortal Kombat. Forward, back, forward, triangle.
Вперед, назад, вперед, трикутник.
Yeah.
Коли нейромережа малювала зовнішність Дмитра Гордона, ви для цього сканували його справжнє обличчя? Чи...
The appearance we take from Jason Statham, ability to think strategically from Zinedine Zidane, boxing skills from Vlad Yama, and when we digitalized all these people and upload to neural network, it almost exploded.
Зовнішність була взята від Джейсона Стетхема, вміння стратегічно мислити від Зінедіна Зідана, вміння боксувати від Влада Ями. Але коли ми оцифрували всіх людей і завантажили в штучний інтелект, він ледве не вибухнув. Тому було прийнято рішення використати образи, які займали менше всього комп'ютерної пам'яті.
So we decided to take samples that needed at least memory, computer memory.
That was Donkey from Shrek and Ostrich Egg.
Це віслюк зі Шрека і страусине яйце.
And that became Dmitry Gordon.
На виході отримали Дмитра Гордона.
Як відомо, Олеся Бацман, дружина Дмитра Гордона, не раз брала у нього інтерв'ю, причому не вживу, а саме онлайн. От скажіть, це якось пов'язано з тим, що він нейромережа?
Not at all, he just pissed her off.
Ні, він просто її заїбав.
Якщо ви стверджуєте, що справжній Дмитро Гордон в кріозаморозці, то як ви поясните наступне? Наші кореспонденти нещодавно бачили в ресторані чоловіка, схожого на Дмитра Гордона, з жінкою, причому жінка наче як Дмитра Гордона. Більше того, вона зверталась до нього Дмитро Гордон. Як ви це опишете і, зрештою, як ви це поясните?
Of course, it's a double.
Звичайно, це двійник.
Firstly, beloved woman never calls Dmitry as Dmitry, yeah?
По-перше, кохана жінка ніколи не називала Дмитра Дмитром. Тільки просто Діма або Гордон Карліоне за його проханням.
Simply as a Dima or Gordon Corleone at his request.
Чи можна було побачити десь справжнього Гордона от після 2005-го, от ви кажете, да, 2005 року? Чи абсолютно всі Гордони – це штучний інтелект?
Not all Gordons are artificial.
Не всі Гордони штучні.
For example, in 2021, we needed to get Dmitry Gordon from cryo chamber in order to interview swamp rapper Morgenstern.
Наприклад, в 2021 році ми діставали справжнього Дмитра з кріокамери для інтерв'ю з болотним репером Моргенштерном.
But unfortunately, artificial intelligence is too smart for the rapper.
На жаль, штучний інтелект був занадто розумним для Моргенштерна.
Neuralink creating questions that need more than one word to answer.
Він задавав питання, які потребували відповідь з більш ніж одного слова.
And that's too difficult for the rapper.
З чим репер впоратися не міг.
So we needed young Gordon for young Gandon.
Отож потрібен був молодий Гордон для інтерв'ю з молодим Гандоном.
От ви кажете, що Дмитро Гордон уже цілих 14 років знаходиться в кріокамері. Тоді поясніть, хто сидів перед запрошеними гістьми у програмі у Дмитра Гордона?
As we already know, for about 14 years there is no such person as Dmitry Gordon.
Як ми вже зазначали, 14 років не існує такої людини, як Дмитро Гордон.
All his functions and appearance are conducted by artificial intelligence.
Наразі усі його функції і появи виконує штучний інтелект.
And in that way we have looked for the doubles.
Тож нам доводиться шукати двійників.
А чи траплялись випадки, коли гості щось запідозрювали?
No, none.
Ні, жодного. На щастя, Гордон має більше двійників, ніж Путін.
Fortunately, Gordon has more doppelgangers than Putin. And when a guest is intellectually more important, it needs more than 2 months to train doppelganger.
На випадок, коли це був високоінтелектуальний гість, на тренування двійника могло піти більше 2 місяців.
And when a guest was Lukashenko, Sobchak or Morgenstern, the role of Dmitry Gordon was played just by a rock, homemade egg, and a piece of paper.
А коли це був Лукашенко, Моргенштерн чи Собчак, роль Дмитра вдало виконували камінь, домашнє яйце, зім'ята бумажка.
Once there was a mirror with red socks in front of Potap for about 2 hours.
Перед Потапом 2 години простояло дзеркало з червоними шкарпетками.
Коли нам чекати розмороження Дмитра Гордона з кріокапсули?
It depends on many factors.
Це залежить від багатьох факторів: геополітична ситуація, біткоін.
Geopolitical situation, Bitcoin, and so I'm sorry, it would be objective.
Вибачте, маю відповісти.
Нічого страшного.
Yeah.
Так.
I'll be in a few minutes.
Буду за кілька хвилин.
I'm so sorry.
На об'єкті відключення Гордон почав танути.
There was shutdown on facility and Gordon started to melt.
Треба терміново засипати його льодом.
We need to cover him with ice.
Дуже вибачаюся.
I need to go.
Що ж, сьогодні ми викрили ще один факт в цьому океані змов, теорій і спекуляцій. Пишіть в коментарях, який ще факт чи теорію нам викрити в наступному випуску.